Дуже важлива інформація стосовно мобілізації кожного українця. А ви чули, що згідно постанови Конституційного суду ваші паспорти, книжечки є недійсними? Там, де написано російською мовою. Повністю недійсними. Що це означає для вас, шановні телеглядачі YouTube каналу? Що з недійсним паспортом вас не можуть мобілізувати. Користуйтесь цим. Стосовно того, що дозволили ТЦК ЗСУ записувати відеофіксацію, чи вони будуть це робити? Звичайно, що ні. Треба від них це вимагати, щоб вони поставили свої повноваження, все по закону і діяли в рамках закону. Але справа в тому, що вони не можуть діяти по закону або не діяти лише по постановам Кабінету міністрів, які не є законом України. Ось в чому фішка. Тому будьте обачні, вимагайте на вулиці від ТЦК, ЗСУ і поліції включати відеозапис. Під запис невідкладно для доказів в суді. Саме так. Це вас убезпечить від противоправних дій представників ТЦК, ЗСУ і Національної поліції. Про що також мовчать юристи й адвокати щодо спілкування з ТЦК ЗСУ, що нібито повістки дійсні, які виписуються на вулицях. Жодна повістка, підкреслюю, не є дійсною. Не є дійсною, тому що вона повинна бути надрукована, а печатка з кодом ЄРДПУ вже не дійсна, тому що вона ліквідована юридична особа, якої вже не існує. Формально з 1 січня 2024 року. Я про це знаю. Юристи-адвокати про це не знають, а я знаю. Подумайте про це, шановні українці.
Також, якщо сфальшували ваші підписи ТЦК ЗСУ, не ставте жодних підписів. Якщо вони вам погрожують 336, вас затримають. ТЦК ЗСУ утримують незаконно. Повідомте про це своїх рідних, близьких і правозахисників, адвокатів і юристів. Міжнародні медіа. Це дуже важливо. Пишіть, що в Україні катують ЗСУшники людей. Не мовчіть. Саме головне. Адвокати, юристи не можуть вам допомогти вас звільнити, тому що вони не знають, як це робиться. Вони служать на систему. Я не служу системі. Я завжди був проти системи. Я завжди йшов і йду проти системи державного управління. Тому що я вважаю, що там одні негідники, корупціонери і мерзотники, наволоч, яка не має нічого спільного з Україною і українцями. І ця наволоч повинна сісти за грати довічно за свої злочини проти титульної нації, яку винищує ця наволоч, тобто нас з вами. Тому, коли вас затримали, нічого не підписувати і відмовлятися від проходження ВЛК у зв'язку з тим, що воно є упередженим. По-друге, це порушує статтю 28 Конституції України, частину 3. Саме так, мобілізація у нас добровільна, щоб ви знали. І вона вже закінчена, срок її дії закінчився у 2022 році. Все, що кажуть ТЦК СП ЗСУ, це неправда. Це публічна брехня. Вони брешуть вам стосовно того, що в Україні зараз воєнний стан, загальна мобілізація, строк дії їх минув. Вони не мають права взагалі зараз ходити по вулицям разом з копами, СБУшниками, але вони це роблять і шукають слабкіших, котрі не знають законодавства. Так і відбувається. Стосовно, ще раз нагадую, в попередньому ролику я сказав, що зараз насильно утримують відомого блогера в Україні Суперсуса.
і вимагають з нього гроші. Саме гроші. Погрожують йому фізичною розправою його там задушити. Ось що мені зараз відомо про це. Що його не випускають з РТЦК ЗСУ і погрожують його вбити на передовій за 2 хвилини російським дроном чи фабом. А його автомобіль за 20 тисяч євро забрати собі, погрожує начальник РТЦК СП ЗСУ Одеської області. Так і живемо, шановні українці. Будьте в безпеці, знайте свої права і свободи, і як їх вміти захищати. Якщо так сталося, що вас незаконно затримали, утримують в ТЦК СП, нічого не підписуйте. Ані відмову, ані згоду, ані бойове розпорядження. Скажіть, я з окупантами нічого підписувати не буду і не веду жодних перемовин. А за свої злочини ви будете відповідати перед Верховним судом рано чи пізно. І не думайте, що вам гроші, сила чи пістолет допоможе. Ви можете скільки завгодно когось збити, катувати, вбивати, але настане той час, коли ви будете відповідати перед законом. Навіть якщо він зараз не працює, ми змусимо його працювати, щоб ці негідники, бандити відповіли за свої злочини проти України. Дякую за увагу. Підписка, лайк, репост, донат. Донат ви можете зробити в описі щодо цього відео, а також уверху за посиланням. Дякую за увагу. Дивіться мої минулі та наступні відео. Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від 300 до 1000 гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень. Юридична консультація з військового права по темі ТЦК СП від 500 до 1000 гривень. Неюридична консультація по темі ТЦК СП коштує 700 гривень. Термінова консультація по темі ТЦК СП коштує 1000 гривень. Заповнення позовної заяви в суд 1500 гривень. Заповнення просто заяви в суд 1000 гривень. Юридична консультація в сфері кримінального права, кримінального процесу, кримінальних справ проти вас коштує від 100 до 300 доларів. Термінова юридична консультація і захист кримінальних справ проти вас коштує 500 доларів. Юридична консультація в сфері податкового права коштує 1000 гривень. Також юридична консультація, як вести автомобіль і бізнес-статусі людини, коштує 1000 гривень. Також замовляй в мене послугу витяг за кодом ЄРДПУ. Дізнайся про свого контрагента та отримай дані щодо ТЦК СП, щодо їх правосуб'єктності. Це дуже актуально зараз, коли зараз відбуваються рейди в селах, селищах, містах і областях усюди. Підписка, лайк, репост. Роби донати на мій криптогаманець або мою картку. Разом доб'ємо з вами, шановні телеглядачі мого YouTube каналу, до мільйона. Тут завжди свіжа і актуальна інформація. Дивіться мої минулі та наступні ролики стосовно як себе захистити від свавілля силових структур, які зараз лютують в Україні. Дякую за увагу. Гарного вам вечора, шановні українці.